Так, шановні батьки, сьогодні я продовжую вам показувати, як працювати з практичною роботою. Зараз я вам показала, як це робити на телефоні, а тепер я вам покажу, як це робити на ноутбуці чи комп'ютері. Ось ви зайшли в Google Classroom. Ви відкриваєте вашу практичну роботу. Дивіться, ви відкриваєте правою кнопкою миші, нажимаєте, у вас виходить контекстне меню. Ви обираєте «Відкрити посилання в новій вкладці». Воно у вас відкриється просто в новій вкладці зараз. Ось тут. Так, ось воно завантажується. То треба робити саме так. Чому? Тому що тут у вас буде стрілочка «Завантажити». А якщо ви просто нажмете на цю практичну роботу, просто нажмете, то вона відкриється вам просто, але тут ви не зможете печатати в ній, працювати з нею ви не зможете. То теж можна її завантажити. Якщо ви теж правою кнопкою миші нажимаєте на мишку, то тут буде теж контекстне меню. Просто у мене тут воно, ну, не буде воно у мене тут працювати, тому що записи не. Тому краще це зробити саме так, коли ви знайшли практичну роботу, нажали правою кнопкою миші, контекстне меню, команду вибираєте «Відкрити посилання в новій вкладці», ви обрали, і вона у вас відкривається в новому віконечці. Ось вона відкрилась, з'явилась стрілочка «Завантажити», ви її нажимаєте, і зараз у вас буде завантажуватися ваша робота. Так, ось ваша робота.
Нажимаєте на стрілочку. Ось вона відкривається. Ну, я думаю, що у всіх на ноутбуці є програма Word. Якщо немає, то треба її теж завантажити. У мене програма Word 2007. Ну, я частіше нею користуюсь. Ось вона відкрилась вам, завантажилась. Далі. Тут ви можете набирати текст. Так. Тут я вже просто працювала з нею. Наша тут задача, щоб діти навчились шукати інформацію. Що для цього треба зробити? Ви нажимаєте ліву кнопку миші, потягнули, не відпускаєте мишку, потягнули за нею, воно виділилось. Далі ви нажимаєте праву кнопку миші, обираєте меню, в меню обираєте команду «Копірувати». Далі ви заходите в браузер. Ось тут у вас є плюсик. Ось ви нажимаєте його. Ось вам відкривається пошукова строчка браузера. Зараз воно завантажиться. У мене дуже повільний інтернет. Далі ви нажимаєте праву кнопку миші. Ось він, курсор у вас мігає. І саме сюди ви вставляєте то, що ми тільки що скопіювали. Вставити. Ось наше запитання. Нажимаєте пошук Google. І ось нам знайшлось. Ми це теж копіюємо. Нажимаємо ліву кнопку миші. Ось, потягнули, воно виділилось. Далі нажимаємо праву кнопку миші, обираємо команду «Копіювати». Знову заходимо в документ. Ось він у вас буде знизу. Тут у вас буде нижня панель, то ви побачите, воно буде знизу, вордовський документ синій, синій такий. На нього нажали, ось відкрився ваш документ. Поставили курсор там, де відповідь треба писати, а потім праву кнопку миші нажимаєте, обираєте команду «Вставить», і ось з'являється ваша відповідь. Так, усе.
Так. Тепер наступне питання ви теж робите точно таким же ж чином. Копіюєте. Обрали команду копіювати, заходите в браузер. От там, де пошукова строчка, вставляєте, нажимаєте колесико пошуку. Ось вам відповідь. Ви теж копіюєте, копіюєте, заходите в вордовський документ, нажимаєте команду «Вставить», і ось ваша відповідь. Так. Тільки залишилось поміняти шрифт. Times New Roman, 14, чорний колір. Все. Оце все, що треба зробити з практичною роботою. Далі вам залишається тільки її зберегти. Зверху в лівому куточку у вас буде, ну, у мене в 2007 версії буде кружочок жовтий. Я її нажимаю, у мене є команда «Сохранить как». Я обираю «Сохранить как» саме. Далі у мене обирається, я обираю місце, куди я зберігаю. Ну, завжди зберігається або на диску D, або на диску E. В диск C не зберігайте, тому що це системний диск, його не треба загружати лишньою інформацією. Так, я обираю, куди мені потрібно зберегти, або нову папку создати. Ну, що, або у вас є вже папка з роботами ваших дітей. Ну, наприклад, я обираю, пишу інформатика. Далі я обираю «Открыть». Ось воно буде загружатися. Практична робота. Сохранить. Ось вона зберіглась. Далі я знову заходжу в Google Classroom. Підгружається.
Ну, мені треба зберегти її, наприклад. Ну, я обираю предмет, куди я хочу зберегти. Ну, в інформатику я не зможу зберегти, але просто обираємо, що туди, куди нам треба зберегти. Ви обираєте інформатику, обираєте завдання. З правої сторони у вас з'являється «Добавить» или «Создать». Нажимаєте. Є варіанти, ви обираєте саме файл. Відкривається віконечко, з чого ви будете зберігати, передавати інформацію, браузер. Відкривається пам'ять вашого ПК. І ви заходите туди, де ви зберегли вашу інформацію. Ось інформатика, практична робота, відкрить. Ось вона зараз підгрузиться. Ось вона загружається. Далі ви нажимаєте кнопку «Здать». Все, ви здаєте, нажимаєте «Здать». Ну, я не буду сюди здавати, тому що тут це не сюди. Ось і все, що я хотіла вам розказати про практичну роботу. Тобто з цією практичною роботою ви можете працювати і в телефоні, і в ноутбуці, і в планшеті. Але для того, щоб можливо було набирати, друкувати текст, то спочатку треба, ще раз нагадую, практичну роботу завантажити. А потім ви вже працюєте саме в Word. От тоді воно буде активним. Я сподіваюся, що вам зрозуміло. Все.